Мінна небезпека – це дуже, ну, дуже велика загроза життю, здоров'ю, майну людей. Буває, люди кажуть, що треба підійти, сфотографувати. Ну, це дуже страшно, цього робити ні в коєму разі не можна, ми викликаємо Де Ес Ен Ес. Рівень обізнаності він не дуже, він бажає бути кращим. І тому ми почали цим займатися, і нас підтримала коаліція тринадцять двадцять п'ять і Український жіночий фонд. Наразі ми реалізуємо проєкт інформування В П О з Донецької області щодо мінної небезпеки в громадах Дніпропетровщини. Я дуже вірю в відновлення Донеччини. Ми несемо це служіння людям і думаю, що починати це відновлення Донеччини має з людини. Саме з підтримки людей, наших В П О з Донеччини, де б вони не були, чи, можливо, навіть стали біженцями в чужих країнах. Теж ми маємо не втрачати зв'язок, цю нашу донецьку, ну, <laughs> саме ідентичність нашу, підтримувати одне одного. Будівлю можна відремонтувати, відбудувати, але людина – це найвища цінність держави. І держава має до цього повертатися ще раз, бо під час війни ми іноді, на жаль, забуваємо.